Вітаю вас, друзі мої. Ви просите, щоб вам щось показати з кулінарних досягнень, <laughs> да, скажімо так. Оскільки моя дружина з сином гостюють ще в тещі, а їсти мівіну я не привикший, маючи кулінарну освіту і диплом повара. Будемо сьогодні готувати собі вечеру. Так що я готовлю вечеру і вас запрошую поучаствувати, понаблюдати. Може, сподобається, собі зробити. Це буде дуже просте і дуже смачне блюдо. І головне, дуже ситне. Так що давайте <laughs> будемо готувати. Я все підріжу, все приготовлю, щоб потім тільки показувати вам і не тратити час на чищення овочів, там, на нарізку м'яса, на це все. А просто будемо потім по факту тільки підкидати все саме лучше. Оце для того, щоб потім плитку не мити, коли бризгати буде. Так, я вам бистренько м'ясо наріжу. Оце будуть, ну, такими кусочками, плюс-мінус. Бачите? Ось такі кусочки м'яса мають бути. М'ясо може бути любе. У мене зараз тут свинина, домашня свинина. Що розморозилося, то достав. Швидко нарізаємо. Ну, м'ясо не жаліємо, ми, мужики, м'ясо любимо. Так що нам м'яса багато не буває. Жирок. Ви можете зробити. Я робив на охоту, коли брав теж його. Я робив з кабана, я робив з косулі. З любого м'яса можете робити. Не то, що там ви берете свинину, чи кабанятину, чи оленятину. От. Любе м'ясо. Хоч курку. Но курка все-таки кістлява і от таке м'ясо у нас виходить. Поки виключимося. Включаємо плиту. Наливаємо олію. Любу можете наливати. У мене олівкова. Так, поки плита гріється, ми бистренько зробимо цибульку.
Бистро не зробимо, тому що попалася трошки підгнивша. Ну, це нічого страшного. То ми виріжемо і все. Крупно ріжете, не стісняйтесь. Крупненько, що лишнє викинули. Цибулі, ну, дві великі цибулини. Так же само морковка. Ви ріжете крупними кусочками, ну, крупними, такими, щоб вони хорошо проготавлювалися, щоб м'які стали. От такі кусочки. Де від хвостика будуть менші. Зараз я цибулю доріжу і продовжимо. Олійка почала потріскувати. Закидаємо м'ясо. Розправляємо. Солим сразу. На свій смак солі. І перчим зразу. Ми потім ще будемо і досолювати, і доперчувати. Але якби першоначальні. Ну і приправки до м'яса. Всякі різні на базарі купити, в баночку пересипати. Все, і поки ми обжаруємо це все діло, щоб схватилося шкірочкою. От. Хай собі обжарується. Ми до нього поки не ліземо. Тепер дивіться, м'яско майже обжарилося, є ще, ну, кусочки, які ще не обжарилися. От. Ви його перемішуєте чи лопаткою, чи так. І додаєте нарізаний цибульку і морковку. Все ми робимо швидко, тому що ми бистрі пацани.
Ух, как пошла. Все, пошла жара. Ми вже треть пройшли нашого путі готовки. В моєму понятті воно повинно гостре бути. Беремо таку пісту. Це просто один перець. Такий маринований, ну він дуже гострий. Так що, якщо любите щось остреньке, отаку штуку беріть. Тут смесь мексиканських перців. Воно не суха, дуже смачна і гостра. Дивіться, що нам ще треба. Якщо у вас нема, у мене от лисички сушені. Бачите? Якщо у вас нема сушених, можна взяти саме краще, сюди підходять вишенки. Або, ну, печериці. Квасоля в томатному соусі. Отак вона виглядає. І ще нам треба буде. Та-да-дам! Олівки. Без кісточки. Тобто зараз олівок нам не треба. Зараз нам треба оцей сок. Ви його не виливаєте, а пускаєте в сковородку. А потім кожну олівочку розрізаєте або на двоє, або на четверо. Ну, як вам лучше. Бажано, щоб все було порізано однотипно. Щоб однотипно воно готовилося. Олівки кидаємо в самому кінці. І часник. Все, їдемо далі. Так, все булькає, все кипить. Я поки нарізаю олівки, накриємо кришкою і хвилин 15 хай протушиться. Вернемося через 15 хвилин. Пройшло 5 хвилин. Кидаємо наших лисичок. Ну, теж без фанатізму, бо в них дуже стійкий смак і переб'є. До речі, свинина це не покупна, це моєї сестри вирощена заботливими руками. Без ніяких комбікормів спеціальних. Жариш, запах стоїть на всю вулицю. Все, поки закриваємо. 10 хвилин. Так, пройшло ще 5 хвилин. Лаврове листя, перець горошком. Сюди. Паприка солодка. Сюди.
Мішаємо. О, запах паприки пішов який. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, поки воно тут розбігається, протушується, накриваємо і чистимо часник. У мене буде як сухий, так і звичайний. Так, друзі, пройшло 10 хвилин від того, як ми останній раз заглядали. У кого нема глибокої сковородки, можете робити в казанчику. Так, що у нас тут? А у нас тут красота. Двигаємося далі. Наші олівочки, помните? По половинці розрізані. Насипаємо. Розподілили. Тушаться. Ми поки займаємося часничком. У мене два зубчики, бо в мене ще буде сухий часник. Якщо у вас сухого нема, можна цілу головку навіть ставити. Робите з нього мелкі-мелкі-мелкі. Короче, розстрілюєте часник з кулемета. Все, от така мелка субстанція. Зараз ми візьмемо ще зелені. Петрушка, укропчик, кінза, хто що любить. Забув вам вімкнути зелень. У мене петрушка. Ну, внизу там часник, воно все разом. З моєї хлопського розуму зелені багато не буває. Так, вернемося через 5 хвилин. Так, друзі, якщо у вас мало жидкості, ну от, бачите, грам 100 з чайничка добавили кип'яченої, щоб не переставало кипіти. Тепер беремо нашу фасольку і вигружаємо все сюди. Це один білок в цьому блюді. Якщо жінка кудись уїде, а вам прийдеться вдома самому справлятися, то ви з голоду точно не помрете з цим блюдом. Отаке. Вернемося через 3 хвилини. І ще одне. Якщо ви любите насичений томатний вкус, можете влити ще томатного соку або розбавити томатної пасти з водою, влити сюди. Я хочу, щоб було таке посереднє, щоб не сильно томат виділявся. Так, ми на самій фінішній прямій.
Сухий часник. Часника теж багато не буває, на мій хлопський розум. І наша зелень з таким часничком. Щоб листочок ні один не пропав. Все в діло. Скоро вернемося. А тепер я вам хочу показати. Якби камера передавала цвіта, то це була би шедевра. Так, на все про все у нас пішло хвилин 25. Тепер накривайте кришку і хай воно настоїться. А ви вибачайте, я не можу, щоб не попробувати. А то вам наготовлю, а сам не попробую. І так, тут і олівочка, і все разом. Пробуємо. Пацани, це кулінарний оргазм. Все. Приготуйте раз жінці, вона з вас не злізе. Все, на все добре, друзі.